Важливо перевіряти умови конкурсу грантового, а якщо щось незрозуміло, не бійтеся писати грантодавцю, уточнювати. Мій останній кейс. Мої колеги, дуже відома організація в Греції, запросили українську команду двох організацій, де я працюю, у грантовий проєкт, присвячений міграції, конкретно адаптації соціальній, економічній жінок-мігранток в різних країнах світу. Дуже крутезний проєкт, неймовірні можливості, але навіть такі досвідчені автори проєкту і проєктні менеджери не знали всіх тонкощів програми. Наприклад, я перевірила і зрозуміла, що українські організації не можуть брати власне участі в таких проєктах. І дійсно, наприклад, в умовах грантової програми це було написано геть нечітко, незрозуміло, і навіть я спеціально написала лист і уточнила в грантодавця, чи дійсно українці можуть брати участь. І отримала відповідь, що ні, не можемо. Проте навіть в такій ситуації можна знайти завжди вихід. Перше, якщо ви організація-початківець і вам дуже важливо все одно мати дотик до певних проєктів, навіть якщо вам не нададуть фінансування, є такий інструмент участі в європейських грантах, як асоційовані партнери. І ви можете виступити таким партнером, надати якусь посильну інформаційну підтримку, певним чином взяти участь у проєкті, що не буде дуже так вам складно, ви не отримаєте фінансування, але ви офіційно все одно будете партнером проєкту. Це далі вам плюсик в вашу таку скарбничку досягнень для наступних проєктів. І варіант другий, по якому пішли ми, ми знайшли швидко своїх партнерів в європейській країні, і від цієї організації європейської команда так само змогла взяти участь у проєкті. Тобто ми подались командою як пропозиція від європейської організації. Це також можливо для багатьох грантових конкурсів, тому підсумок робимо, що перше – перевіряти завжди детально умови, якщо в чомусь сумніваєтесь, напишіть донору, уточніть у нього. І друге, ніколи не опускайте руки, шукайте можливостей, як якийсь проект, чи якийсь конкурс, чи щось, що у вас є, все-таки з нього знайти плюсики для вас і для вашої організації. І третє, шукайте нестандартні формати. Зараз це можливо, щоб ваша організація, ваша команда таки могла взяти участь у тому проєкті, який вас цікавить, чи в тій програмі, яка вас цікавить.